Брак новобранців, виїзд молоді та виснаженість фронту нині – це найголовніші проблеми для України. Вони оголилися під час російського наступу на Покровськ. У цьому переконані експерти американського центру Atlantic Council. Ворогу вдається просуватися саме завдяки своїй кількості. Натомість українській армії через дефіцит особового складу все важче втримати фронт. Експерти наголошують, за 3,5 роки повномасштабки Україна наближається до точки, коли в неї не буде достатньо військових, аби ефективно тримати лінію оборони. На це вплинуло кілька факторів. За 3,5 роки Україна виснажила свої резерви і збільшилася кількість СЗЧ. Негативно впливає рішення про дозвіл виїзду за кордон чоловіків віком 18-22. За даними прикордонної служби Польщі, від кінця серпня кордон перетнуло майже 100 тисяч чоловіків цього віку. Аналітики навели й заяву Зеленського, що проти одного українська на Покровському напрямку воює 8 росіян. Ворог хоч і втрачає живу силу, але він має великий мобілізаційний ресурс. Втрата Покровська може стати символічним і тактичним успіхом для Кремля і додатково зміцнити аргумент про перемога через виснаження, стратегію якої дотримується російське командування, наголошують експерти.